Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді одна із самих популярних вхідних бюджетних дверей до приватного будинку. Модель називається Вега Люкс від Житомирського заводу FORT. Що ми бачимо зовні? Це фарбований метал в колір антрацит та така чорна, також металева порошкова вставка повністю по периметру. Чорна фурнітура. Нижній замок іде циліндровий. Апекс — це аналог Кале один в один і верхній також, тільки сейфовий. Дуже товсте полотно, ну як дуже товсте полотно, як для бюджетної двері. Тут іде 8,5 см. Зараз заміряємо більш детальніше. Так, бачимо майже 9 см полотно. Воно повністю забите мінеральною ватою. Лист металу зовні, ущільнювач, ребра жорсткості, вата і всередині МДФ накладка така під бетон темний. Коробка у нас має товщину 10 см, також повністю утеплена мінеральною ватою та має два контури притвору. Нержавіючий поріг повністю по периметру, регулювання притвору більше-менше. Рама у нас іде така з гнутового профілю, повністю утеплена мінеральною ватою, досить така потужна. Ця модель у нас досить гарно продається. А чому? Тому що має дуже гарну ціну. Ціну дивіться детальніше на сайті Topdveri Kyiv.ua. Вони у нас є з лівими петлями, як зараз, та з правими петлями. В розмірі 860 на 2,05 та 960 на 2,05. В нас є доставка монтаж, тож доставимо, встановимо двері в вашому домі під ключ. Ці двері дуже часто беруть як і основні на вхід, так і другорядні, там на якусь на котельню, на інший вихід, на технічні приміщення, тому що вони металеві фарбовані. Завжди в наявності на складі. Телефонуйте, доставимо та встановимо під ключ.